Пошук тіл загиблих, евакуація цивільних, збереження пам'яток та раціональне використання приміщень у зоні бойових дій. І це лише деякі завдання служб цивільно-військового співробітництва, які є у кожній бойовій бригаді. Ці служби були створені за стандартами НАТО, однак українські реалії виявилися геть іншими. Чим займаються вітчизняні сіміки, ми розпитали у начальника Центрального управління цивільно-військового співробітництва Генштабу Збройних сил України полковника Олександра Куткова. Це проект медіацентру «По суті». Пане Олександре, для початку розкажіть, що таке ЦВС і чим займається ця служба.
Доброго дня, пане Андрію. Цивільне військове співробітництво взагалі це така єдина перша структура, яка у нас започаткована в Збройних силах України за зразком Збройних сил країн-членів НАТО. Розпочаток функціонування і створення у нас був в 2014 році, коли було початок антитерористичної операції. Тоді на підрозділи ЦВС покладалась більша така функція – це організація гуманітарної допомоги саме людям, цивільному населенню, яке перебувало в районі ведення бойових дій. Оскільки було зруйновано і об'єкти інфраструктури цивільної, і магазини, і просто логістика була зруйнована внаслідок пошкоджень дороги. Були випадки затруднення доставки продуктів питання, засобів особистої гігієни і аптеки. І цю функцію виконували підрозділи цивільно-військового співробітництва, вплоть до того, що навіть доставляли такі засоби першої необхідності безпосередньо до домівок людей, які там проживали.
Просто роздавали безплатно?
Да, роздавали безплатно, так. Значить, в тому є особливість, до речі, створення нашої структури від партнерів, оскільки це у нас була така унікальна форма застосування Збройних сил України. Чому? По-перше, ЦВСники, сіміки, як їх називають в простонароді, вони завжди використовувалися, виконували свої завдання на території інших країн, тобто на іншій території. А у нас формат антитерористичної операції передбачав, що безпосередньо у нас наші Збройні сили в рамках антитерористичної операції виконують завдання на нашій території. І в цьому є відмінність. Плюс друга відмінність – це саме наявність фінансового ресурсу. Тобто у Сіміка, який за зразками країн-членів НАТО, вони мають свій фінансовий ресурс, вони заходять в район на іншу територію і тимчасово заміщають органи місцевого самоврядування, органи влади своїми ресурсами. На той час, коли, відповідно, своя місцева влада не набуде своїх спроможностей і не повернеться до повноцінного функціонування в районі. У нас же була трохи інша ситуація, у нас ні фінансового ресурсу, ми працюємо на своїй території, і, відповідно, все те, що доставалося, доставалося в рамках нашої взаємодії, координації, комунікації з органами влади на іншій території, з громадськими організаціями, з волонтерськими організаціями і так само з міжнародними організаціями задля організації надання допомоги цивільному населенню, яке перебуває в районі ведення бойових дій і потребує допомоги. З 2014 року, окрім стандартних функцій, які покладалися на структуру ЦВС, у нас на нашу структуру були покладені додаткові завдання. Це організація пошуку наших тіл загиблих, і такою функцією займаються з 2015 року наші структурні підрозділи і продовжують займатися вже під час повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У нас є ще така функція, яка так само за зразком, це організація підтримки дії військ в цивільному середовищі, тобто створення таких умов задля зменшення нанесення шкоди цивільному населенню. Безпосередньо організація інформування населення про можливі заходи з евакуації займалися підрозділи ЦВС, плюс погодження маршрутів евакуації. Це так само покладалося на підрозділи цивільно-військового співробітництва і, відповідно, супроводження під час евакуації з району ведення бойових дій на більш безпечну територію. Так само це покладалося завдання на структуру цивільно-військового співробітництва. Окрім цих функцій, безпосередньо функція, яка така ж сама аналогічна з країн-партнерів, це є у нас підтримка дії військ в цивільному середовищі. В рамках цього завдання проводиться спочатку оцінювання стану цивільного середовища, визначаються можливості району ведення бойових дій, визначається інфраструктура критична, тобто водогони, електропостачання, всі мережі, заклади охорони здоров'я, заклади, які перебувають під захистом ЮНЕСКО. Тобто весь критичний блок, який треба врахувати для того, щоб правильно спланувати, провести операцію і не зруйнувати все це. Крім цього, можуть бути, наприклад, в рамках вивчення об'єкта інфраструктури можна чітко визначити, наприклад, де можна створити ремонтні якісь майстерські, які максимально будуть віддалені, але настільки, щоб можна було ефективно відновлювати і зразу постачати в район виконання завдань. Це майстерні, надання допомоги, визначення зразу можливих місць для укриття особового складу.
Наскільки велика потреба в особовому складі у вас, тобто наскільки ви потребуєте вливання нових сил, і хто може претендувати на посаду у службу ЦВС, не знаю, в бригаді чи в іншому підрозділі?
Що стосується ЦВС, то саме по ЦВС у нас укомплектованість досить велика, тому що ці посади, вони введені давно, з 2015 року у нас впровадження, виходить, повністю штатних підрозділів відбувається в Збройних силах і наразі впроваджена по всій вертикалі, від стратегічного до тактичного рівня.
Значить, хто у нас може претендувати саме на посади, то в першу чергу у нас військово-облікова спеціальність введена в рамках групи правознавства. Це 85-та група. 85400 – це військово-облікова спеціальність. Відповідно, весь особовий склад, який має юридичну освіту, вони можуть претендувати на заняття наших вакантних посад.
Приміром, людина, яка от лише визначила, що вона хоче служити у Збройних силах України, і, я так розумію, вона має мати юридичну освіту, чи може вона претендувати на службу у вас? І як це зробити? До кого звернутися?
Взагалі в Збройних силах максимально все спростили. Тут для цього необхідно знайти будь-яку військову частину, де є вакантна посада, отримати рекомендаційний лист, з цим листом піти в ТЦК, територіальний центр комплектування, написати заяву про те, що ти бажаєш проходити службу там, і оформляється відповідний пакет документів і направляється особова справа до військової частини. Або взагалі інший формат може бути. Можна прийти сразу до військової частини, військова частина направляє тебе на проходження ВЛК, ти проходиш ВЛК, повертаєшся в частину, тебе сразу призначають на цю посаду і вже потім просто інформують територіальний центр комплектування про те, що такий-то, такий-то призначений на посаду, прошу врахувати. Максимально все спростили.
Хочеться зрозуміти структуру. Служба ЦВС є в кожній бригаді, в нижчому підрозділі, в вищому. Як це виглядає?
Структурно підрозділи ЦВС у нас закривають всю вертикаль військового управління. Генеральний штаб є структурний підрозділ, во всіх командуваннях видів родів військ є свої підрозділи цивільно-військового співробітництва. Далі, якщо нижче опускатися, є в оперативних командуваннях, в регіональних управліннях є структурні підрозділи і в кожній бригаді. Є і в управлінні бригади, і є в окремих батальйонах. Окрім цього, є об'єднаний центр наш ЦВС, який використовується задля надання підтримки в будь-якому районі, якщо власних сил та засобів не вистачає для забезпечення виконання завдань.
Минулої осені, восени минулого року було створено у системі ЦВС служби супроводу. Це патронатні служби, які раніше в бригадах їх не було. Коли я був в бригаді, таких служб у нас не було. Ми їх організовували самотужки, намагались організувати. Розкажіть про ці служби супроводу, чим вони займаються і чому їх створили?
Так, <clears throat> дійсно, В рамках взагалі виконання завдань наших в минулому році головнокомандувачем Збройних сил генералом Сирським було поставлено таке завдання про те, що вивчити цей досвід саме створення необхідності створення патронатних служб. Нами проведений аналіз, вивчено досвід всіх бригад, які створили такі служби позаштатними. Вони поділилися позитивною динамікою саме в питаннях, наприклад, і бажання долучитись до Збройних сил молоді, яка хоче призватися до служби Збройні Сили України, і такий більш великий відсоток бажаючих був саме в ті частини, де була нормально організована така патронатна служба. Ми доповіли головнокомандувачу про те, що взагалі треба створювати. Тоді було питання, в якому вигляді це створювати. В рамках, опять же, цієї робочої групи ми провели такий аналіз про те, що які більше питання виконують ці патронатні служби. І виявилося про те, що 60-70% загальних питань, всіх питань, це перепадало питання на що стосується наших зниклих безвісті, родини загиблих, зниклих безвісті, полонених. Це запити, їх підтримка в рамках соціального пакету, які виплати зберігаються за ними, яка проводиться робота щодо пошуку їх зниклих безвісті. І решта питань – це дійсно супровід тих поранених, які перебувають на лікуванні. Оскільки так склалось, що всі питання, що стосуються пошуку зниклих безвісті, були закумульовані в структурі ЦВС, оскільки у нас в рамках цієї діяльності організована і доставка наших загиблих оборонців до місця остаточного поховання, і облік, і фіксація всіх випадків зникнення було в ЦВС. Було прийнято рішення про те, що це треба створити вже на базі структури ЦВС, оскільки вони і так постійно проводять зустрічі з родинами зниклих безвісті, з родинами полонених і загиблих. Першими у нас були всі бойові бригади сухопутних військ, ДШВ, сил територіальної оборони, сил морської піхоти. В цьому році, от наразі, що ми зараз маємо, такі саме підрозділи у нас введені в системі ж ЦВС до всіх медичних закладів в системі Міністерства оборони. І вже є рішення про те, що такі структури створюються в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки.
Тобто при госпіталі є оця система супроводу, так?
Да, Так, да, саме так.
Тепер?
Називається воно відділення або група цивільно-військового співробітництва, і вона по своєму функціоналу має виконувати завдання саме в рамках служб супроводу.
В бригаді який штат Людей, які займаються патронатною службою? Скільки їх?
В бригаді наразі у нас введено 10 військовослужбовців, але це виключно відділення цивільно-військового співробітництва. І там по розподілу своїх завдань та функцій у нас виходить, за напрямок ЦВС відповідає 4 військовослужбовця, за напрямком супроводу 6. Крім цього, в бригаді у нас є групи забезпечення заходів цивільно-військового співробітництва. Вони складаються так само 4 військовослужбовця, але там сержант і солдати. Це підрозділ передбачений саме для забезпечення діяльності. Тобто там в штаті у нас є автомобілі для того, щоб оперативно реагувати і на зміни стану цивільного середовища, або оперативно реагувати на потребу якусь для надання допомоги нашим військовослужбовцям, які потребують такої допомоги.
Вже є якийсь фідбек, наскільки позитивний досвід створення цих патронатних служб?
Є позитивні вже такі зрушення. Наприклад, в рамках цієї діяльності ми повністю підхопили і вже, можливо, на відсотків так 70 закрили всі питання щодо надання статусу учасника бойових дій для тим військовослужбовцям, які вважаються зниклими безвісті. Це внормовано законодавством наразі і максимально спрощена процедура надання такого статусу. І цей статус дуже важливий для родин, оскільки вони можуть за наявності витяга з реєстру отримувати всі пільги, які передбачені для учасника бойових дій.
У вас є сайт «На зв'язку», розкажіть про нього.
Да. В рамках впровадження служб супроводу задля от у нас завжди не вистачає, є проблемним питанням організація загальної координації комунікації складових, наприклад, від військових частин і з іншого боку цивільних родин, наприклад. В рамках цього завдання так само головнокомандувачем визначене рішення щодо створення інформаційної комунікаційної системи, і назва в неї «На зв'язку». Тобто це передбачає постійний зворотній зв'язок військової частини, нашої структури з членом родини або будь-яким військовослужбовцем. Це сайт відкритий, пройшов тестовий режим, повністю функціонує.
Як це працює тоді, розкажіть?
Ну, це інформаційна площадка, яка в собі агрегувала всіх основних учасників. Заходиш на зв'язку, тобто це сайт ЗСУ, «На зв'язку» так і називається, зразу вибиває, заходить, там на першій панелі відображається, для чого створена ця система, а саме створена вона в рамках супроводу. І там повністю відображаються учасники, хто Ну, основні учасники – це військовослужбовці, члени родин, родини, сім'ї, військові частини, територіальні центри. Там є весь спектр послуг, які надаються військовим, надаються їх родинам. Там є всі основні учасники процесів, які дотичні до, наприклад, пошуку зниклих безвісті, до обміну полонених, до організації супроводу там, по психологічній, по юридичним консультаціям. Є повністю весь спектр таких учасників основних. Плюс там є інтерактивна така мапа, яка крута, на мою думку, про те, що на ній є можливість переглянути всі актуальні знижки для військових, тобто бізнес, який долучається, то на цій мапі вони так само агреговані і можна локаційно переглянути будь-яку точку, будь-якого надавача, яка в нього є послуга, яка є знижка для військового, для родини, що потрібно надати для підтвердження, що ти маєш право на отримання такої знижки, і можна скористатися. В рамках цієї діяльності, тобто ми організовуємо постійні зустрічі з членами сімей загиблих, зниклих безвісті, наприклад, і об'єднання родин від якоїсь військової частини через цей сайт нам подають заявку, і далі ми організовуємо зустрічі. Так само, наприклад, в рамках вдосконалення роботи по організації транспортування наших тіл загиблих у нас створена інформаційна система на щиті. Вона так само максимально спрощує і ефективніше дозволяє забезпечити транспортування наших загиблих оборонців до місця їх поховання. Ми ушли повністю від формату бумажного в електронний. Можна подати заявку через будь-який гаджет, прикріпити туди один-два документа. Далі ця заявка попадає так само в роботу до наших співробітників. Вони працюють, формують екіпаж і здійснюють доставку тіла для поховання до його рідних.
Одна з останніх новацій, я знаю, у вас створили підрозділ із захисту культурної спадщини. Розкажіть про цей підрозділ, чому його створили і чим він займається.
Ідея створення цього підрозділу, вона була закладена ще, можливо, в році 2019 або в 2020, коли так само в рамках позаштатних груп у нас створювались групи мінімізації пошкоджень і ушкоджень цивільних в районі проведення операції Об'єднаних сил. І тоді так само в рамках тих масштабів вже виникало таке питання щодо формування нашої позиції на міжнародній арені Що є необхідність саме фіксації випадків порушень, зруйнувань тих об'єктів, які перебувають під захистом міжнародного гуманітарного права. І ми створили цей підрозділ. Він у нас знаходиться безпосередньо не в структурі, в нашій саме Генерального штабу Центрального управління, а знаходиться в нашому об'єднаному центрі, про який я вже казав. Там воно називається відділення культурної спадщини. Але в рамках створення цього підрозділу нами було проведено окрему підготовку цих фахівців. І ми не то що набрали людей, які просто виявили бажання, ми на цю підготовку запросили виключно тих фахівців, які були мобілізовані під час війни до Збройних сил України, але вони мають досвід в цивільному житті за цим напрямком. Наразі з того числа у нас вже призначені до цього підрозділу половина, і половина перебувають на розгляді у відповідного командування для перепризначення. Як буде призначений весь особовий склад, ми одразу організуємо роботу в тих районах, де немає можливості для цивільних провести опис і фіксацію всіх питань. І зразу буде працювати цей підрозділ.
Розкажіть, чому ви обрали саме цю спеціальність?
Починаючи з 2017 року, я, скажімо так, повністю обізнаний, як воно розвивалося, і там всі нормативні, от починаючи з того часу, там опрацювання, підготовка наказів всіх, що стосувалося цього напрямку, я за фахом юриста безпосередньо або приймав участь, або готував ці документи. Ну, воно заходить, воно класно, коли ти отримуєш задоволення від служби, коли в тебе є бажання йти на службу, нема бажання уходити зі служби. Сподіваюсь, дружина не побачить це, але такі умови, на жаль, що ми маємо бути постійно на зв'язку і постійно виконувати свої обов'язки, вкладати душу, сили задля створення нашої перемоги. Вона має бути спільна.
Про роботу служб цивільно-військового співробітництва ми говорили з начальником Центрального управління цивільно-військового співробітництва Генштабу Збройних сил України полковником Олександром Кутковим. Це проект медіацентру «По суті». Бережіть себе.